Рекордсмен чемпіонатів світу за кількістю м'ячів, забитих в одному матчі, Олег Саленко, майстер спорту міжнародного класу Іван Яремчук, найкращий гравець століття Полтавської області Іван Шарій та інші легендарні українські футболісти завітали на 16-й турнір, присвячений пам'яті Миколи Рябчуна. У селі Пустовійтове Глобинського району суперником уславлених майстрів шкіряного м'яча був чемпіон серед команд першої ліги футбольний клуб «Вікторія Первозванівка». Гравці з Чутівщини і відкрили рахунок. Уже на старті відзначився Сергій Токар. За 4 хвилини за справу взявся капітан динамівської команди Олег Саленко, який обіграв одразу трьох суперників і відправив м'яч повз голкіпера. 1-1. Згодом свої бомбардирські якості продемонстрував Іван Шарій. Він майже з лінії штрафного майданчика пробив у нижній кут воріт. У перерві своїми враженнями від побаченого поділився Олег Саленко.
Мы командой ветеранов и ездим в зону АТО играть, и там, и везде. И вот это главное, чтобы люди оживали, потому что нельзя всегда жить в напряжении. И я вижу, как сегодня тут есть и детские площадки, и артисты, и футбольное поле. И вот это самое главное, что необходимо в жизни, когда со мной рядом были игроки, которые с именем. Поэтому я привез сюда сегодня золотую бутсу, раз уже, чтобы сфотографировалась молодежь, и у них было к чему стремиться.
У другому таймі гравці «Вікторії» прагнули відігратися і вийти вперед. І це їм вдалося. Спочатку після комбінаційної атаки підопічні Олексія Порохні зрівняли рахунок, а згодом забили і третій гол. На останніх секундах товариської гри знову спрацювала зв'язка форвардів Шарій Саленко. Останній реалізував вихід віч-на-віч з воротарем «Вікторії». 3-3. Такий рахунок і зафіксував фінальний свисток судді поєдинку. Крім запрошення відомих футболістів, організатори турніру подарували юним вихованцям місцевого футболу спортивну форму та футбольні м'ячі зі сподіванням, що незабаром саме тут виростуть нові Саленки чи Шарії.
Побажання таке, щоб практично були всі свої хлопці. Щоб грали, нехай грають школьники, нехай зараз міста не обов'язково, але спорт буде для дітей.
Після футбольного матчу спортивно-пісенне свято продовжилося виступами кращих концертних колективів краю та зірок української естради. Володимир Голубничий, Дмитро Панченко спеціально для полтавських телевізійних новин.